Всім привіт! Я нарешті вибралася на місцеву ферму, а то обіцяла, обіцяла, що візьму вас з собою. Але трішки були зайняті, підготовка до школи, вже діти цей тиждень в школі. У нас завжди в останній тиждень серпня розпочинається навчання. І нарешті їду. Перша причина. Хочу докупити ще якісь свіжі квіти, якщо є. Недавно заходила у Walmart, там вже взагалі вибору не було, а в мене вже всі петунії і такі подібні на неї квіточки в горшках на вулиці посохли, вигоріли. І ще хочу купити персиків. Діти люблять персики, і в мене в планах приготувати такий відомий американський десерт. Обов'язково з вами поділюся рецептом. Тому, хто, може, є новий в мене на каналі і ще жодного разу з нами не був на нашій місцевій фермі. Хоча, то так кажуть, де вирощують фрукти і овочі, також називають farm. Farm market, фермерський маркет. Не обов'язково, щоб там були свині, корови. От. То їдемо, я там завжди розсаду купую, завжди вас беру з собою. Там є greenhouse, така зелена хата, де рослинки, розсади, квіти продаються, а також їхній магазин, маркет такий, де вони продають фрукти, ягоди, овочі і різну зелень. Все покажу, подивимося, що по чому. Їдемо всі разом.
Несе Галя воду.
Я вже на місці. Хто місцевий пітсбурзький, мене дивляться. Janoski's Farm Market and Gift Shop називається. І дивлюся, зелена хата в них. Ну, двері зачинені, туди вже зайти не можна, там, де я розсаду купувала. Тут залишилися соняхи і якась папороть. І пише, що якщо тут щось візьмете, оплачувати в магазині. А там у нас що підглянемо? Там вже пуансетію до Різдва сидять. Так що і тут мені не вдалося квіти знайти, хіба би щось в них всередині ще було. Але я зараз не полінуюся перейти в інший заїзд, тому що там вони таку красу придумали, оформили. І я хочу вам показати. От щороку це від вулиці, так видно. Такий старенький трак. І весь засаджений гарними квітами. Подивіться, яка краса.
І тут різні виглядають, і з вікон, і там всередині в'ється. Скільки майорів, соняхів. Дуже гарна ідея. В них щороку якісь такі інші насадження тут. Прямо на території проживає хтось із співвласників чи власників, не знаю. Завжди також в них тут дуже гарно. Там ще є така частина, де дерева, різні скульптури гіпсові, мульч. Ну, я піду туди гляну, може там якесь ще щось залишилося. Напевно, я вже запізнилася. Ніхто вже ні петуній ніяких, ні бегоній не продає. Троянди є, бачу, дерева, туї. І вже осінні такі всі декорації. 7,50. Такий горщик дає 3 соняшника. О, ще є ці братчики в нас називають тут пенсіс. 2,75 за отаких 4 розсади. Або якщо берете отакий цілий ящик, там є раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім таких по 4, то $20. Ці гарненькі. Так, що тут у них? Така трава декоративна. А тут я здалеку подумала, що це собачка, а то на хвилиночку такий котик. Може, так відео не передає, ну він дуже товстенький, дуже фермерський. Добре нагодований. Гарненький. Такі гарні фонтанчики. Цікаво. Коштує $325. О, з пташками. Хто давно зі мною знає, що я люблю дуже, обожнюю пташок всяких. Кірі-кірі. Кірі-кірі. Ой, де? Гей! А може це мамочка? Ти, точно, ти мамонька будеш скоро, так? В тебе там кіцюньки є маленькі в животику. Ой, а я думала, що то котик такий відгодований. Яка ти ласкава, мамуся.
О, очі зелені, зелені. Ну що, тут нам нічого не підходить. Все інше в мене є. Клематіси маю також, до речі, такого ж кольору. 43 долари такий клематіс в горшку. Ну, на таких фермах ціни не дешеві. Але розсаду мені тут найвигідніше них брати. От ще якась капуста в них є. Так. Капуста, барвінок. Бачу. От. Є ось такі землепокровні. Але цього всього мені не потрібно. Йдемо тоді в магазин. Хоч би ще персики були. Тим часом дорогою розглянемо landscaping тих, хто тут живе. Це як гарно з діжечкою придумали. Бегонії насадили. Ідея, можливо, хто має діжку без діла. Тут так гарно насадили всякого. Ну все, йдемо в магазин. При вході завжди пекарня, також тут дещо своє продають, дещо не своє. Є ось такі мініатюрні візочки для діток маленьких. Так, у нас що тут помідорки? У нас є свої. У мене один кущик ось таких є також грушевидних. Ожина, дивіться, ось така коробочка. Ну тут 200 грам, напевно, 7,50, так само лохина. 7,50. Сливи 8 доларів за отаку корзинку. Peaches є. Зараз глянемо, які ціни на персики. Це нектарини, а тут Пенсільванія Peaches. От такий ящичок 8 доларів, а там зараз ми порахуємо 1, 2, 3, 4, 5, 6 персиків за 8 доларів. А мені треба 8 на один десерт.
Кукуруза в них своя тут, капуста. Потім буду наквашену тут купувати. У них часом є таке, якісь вигідніші пропозиції. От бачите, $25. Такий ящик персиків. І вони такі тверді. Ой-ой-ой, я в магазині не купила із-за того, що тверді. Не знаю, що я маю робити. Перець пахне. Банановий називається такий. Вже в таких великих діжках продають і яблука, і все, тому що американці, не знаю, в цій місцині, де ми проживаємо, також і роблять різні закрутки, і варення готують люди. Тут ще є така кімната інша, гарно дуже задекорована, так по-фермерському. Тут здають різні місцеві, хто, наприклад, ось виготовляє мило, хтось своє, чи отакі смаколики Вікторіас. Ну, то тут якби здають на продаж. Якийсь відсоток отримують тільки. Також ці ферми тут, бачите, продають власні закрутки, соуси. Ну і ще родзинкою цієї ферми, хто давно зі мною вже знає точно, куди я вас веду. Тут живе велика-велика черепаха. Так що йдемо провідаємо. О, є, я вже аж настрашилась, що, можливо, її немає. І куди ж ти лізеш? Вона така сантиметрів десь 70. Дуже ні в року. Рідко, коли так приходжу, щоб вона така активна була. Завжди лежить і тільки очима кліпає. Щось в неї там собі на голові. Ану, іди перекуси, тобі стільки свіженького накидали. Фу, тут так спекотно трошки, де вона. То пробує на стіну лізти. <laughs> Ой! Все, я звідти вийшла, там так спекотно. Бачу, тут вже невеличке кафе, кав'ярню зробили. Fresh Kitchen, але щось нічого тут немає. Напевно, можливо, в якісь окремі дні.
Як тут гарно оформлений дисплей з милом. <laughs> Старенька ванна така. Тут на дерев'яному колесі гірлянди. І от така вітрина. Туди на другий поверх ще є сувенірний магазин, такий, також рукодільниці здають свої вироби. Я колись подивилася, ну так як для мене це зовсім невигідна справа. Хтось зробить якісь креми, сумочки, різні просто сувеніри, пилозбірники, ялинкові іграшки, бачите, кардинал був 15,59 доларів, він такий досить великий. Я дуже люблю пташок, дуже. Всього дуже багато. Це все на тематику бджіл та меду. Ось такі бджілки по 10 доларів в'язані. Оце гарне таке. На мед, на варення і dip, ну, якийсь соус. Це ручна робота. 8 доларів. Така прихваточка. На спеції 28 майже. Дуже-дуже багато всього. Очі розбігаються. Фартушки. Секретні інгредієнти. Це любов і масло. <laughs> Листівочки можна цікаві придбати. 7 доларів. Ну, це якийсь, напевно, вінтаж, бо воно новим не виглядає. Також є ювелірні біжутерія. Так гарно переливається все від такого штучного освітлення. І все іншою стороною. Йдемо вниз і буду думати, що і які мені персики купувати. Ще тут беру буряк, навіть він тут дрібненький, але з цього фермерського борщик найсмачніший виходить. От ці з часнику продають фенгель.
Набираю собі в торбинку сама, кожен вибираю за pound, тобто майже пів кілограма, 3,49. Тоді виходить найвигідніше. Поки що взяла 10, ну але нехай хоч 6 на десерт, а треба ще дітям, щоб поїли. Оцей гарний. А тут в мене 12 штук. І тут є ваги, можна собі приблизно 5 паундів. По моїх підрахунках приблизно 18 доларів, але тут ще податок буде. Зараз побачимо, скільки вийде. Підрахувала добре, 18,43 вийшло. І от тут є завжди такий стелаж з овочами чи будь-чим. Безкоштовно можна взяти, що тут є, якщо ви щось придбали. До речі, оцей перчик фіолетовий, він дуже смачненький. То, напевно, я собі от візьму шпарагівку, не знаю. Я її не дуже люблю. Картоплю можна взяти. Все, візьму перчик і картоплю. Все, повертаюся додому. Персики, як бачите, на вагу золота. <laughs> Получається 12 персиків на 18 доларів. Тобто долар 51 персик. <laughs> Здуріти можна. Я вже не пам'ятаю, коли такі ціни були. Колись за таку ту корзину, що я вам показувала, я брала за 20 доларів оту корзину цілу. Я і варення могла <laughs> зробити з персиків чуть-чуть. А тут зараз, щоб поїсти і десерт якийсь зробити, то взагалі вигідніше готовий десерт вже купити, як на то пішло, ну але хочеться свого. Так що їдемо додому і буду готувати peach cobbler, тобто персиковий коблер. Вдома вам покажу, які ці перчики. Вони дуже смачні. Цей сорт, бачите, гарні, нічого їм не бракує. То взяла скільки отут з двох торбинок? 7 і 7 картоплин. Це безкоштовно. І 12 персиків. В корзинках по 8 доларів я вам показувала, що там 6 персиків, але там тверді, такі, що ого-го ще чекати. А мені треба вже. Тому вигідні, ну, воно по ціні вийшло дорожче, але я вибрала собі кожен, який хотіла, і м'ягенькі. Тому так. Отож, приступаємо до приготування peach cobbler, персиковий коблер. Отак воно буде виглядати. Також з морозивом подавати будемо. Він в теплому вигляді подається. Найперше очищаємо персики від шкірки. І нарізаємо довільними такими шматочками персики. Всю кількість інгредієнтів я запишу в описі під відео в інфобоксі і залишу в прикріпленому коментарі.
Далі беремо ємність, в якій будемо запікати. У мене така прямокутна, 9 на 13 інчів, приблизно 23 на 33 см. Так і по рецепту вказано. І що потрібно зробити? Розігріти духовку до 180 градусів по Цельсію або 350 по Фаренгейту. Беремо 4 столові ложки масла. У нас, бачите, вже все розмічено. Викладаємо у цю форму і кладемо в духовку, поки воно все не розтопиться. В принципі, з цієї дії можна починати, і поки масло буде розтоплюватися, нарізати персики. Тим часом приготую інші інгредієнти. Одне яйце, 1/3 склянки молока, пів склянки борошна, склянка цукру, склянка 250 мл. Також нам потрібно буде коричневий цукор, brown sugar тут називається, для посипки зверху. Ось такий. Baking powder – це порошок до печива, розпушувач, сіль, кориця і мускатний горіх. Чекаю, що розтопиться масло, і буду показувати крок за кроком. Тим часом окремо ще миску, чи кружку, чи що у вас є, всипаємо 2/3 цукру. Одну третину залишаємо приблизно на око. Додаємо туди яйце, 1 чайну ложку порошка для випічки, розпушувача, 1/4 чайної ложки солі і сюди молоко. Все гарно перебиваємо, ретельно розмішуємо. Далі сюди додаємо борошно, пів склянки, і знову перемішуємо, щоб не було комочків. Така консистенція, як на оладки, виходить. Тим часом все масло ось так гарно розтопилося. Розподіляємо по всій формі гарно. І наступний крок. Ми оцю масу, що тільки що змішали, заливаємо зверху по маслу.
Принцип такий по рецепту, що залили і нічого не змішуєте. От як влилося зверху по маслу, так залишаємо. Далі в ту саму миску, в якій змішували, можна пересипати персики. До них всипати 1/3 цукру, яка залишилася, 1/4 чайної ложки мускатного горіха. Це досить такий важливий інгредієнт. І пів чайної ложки кориці. Гарно все перемішуємо, щоб персик, всі шматочки були в тих спеціях. Подивіться, вже таке вийшло, як начинка на пиріжки. В Америці ці коблери дуже популярні. Їх готують з персиками, з вишнями, полуницею, сливами, так як і пайс. І тепер ми обережно будемо ложкою викладати все на оцю нашу форму з масою. Так, обережно, рівномірно все розкладаємо. Змінила собі на столову ложку, мені так легше нею викладати. Запах вже від цих всіх спецій, мускатного горіха просто неймовірний. Така вже, знаєте, осіння випічка. Але це я готую для свого свекра, в принципі, до дня його народження. Ми собі десь так поїдемо розважатися, але повернемося до нас додому на десерт. І от приготую, всіх пригощу мисочкою коблеру з кулькою морозива зверху. Ставимо при тій же температурі 180 градусів по Цельсію випікати на 40-45 хвилин, так, щоб зарум'янилась скоринка, але ще є така функція бройл в мене на духовці, то я її на хвилинку-дві в кінці включу, щоб така хрустка вийшла. Але перед цим обов'язково зараз перед випічкою ще посипаємо Коричневим цукром. Ну, я думаю, в кого немає такого коричневого, то, напевно, можна, знаєте, як в нас роблять масло, перетирають з борошном і з цукром, чи як, чи масло з цукром тільки, і роблять таку крихту. То, я думаю, можна і так також. А в нас оцей коричневий цукор дуже таку смачну скоринку дасть і на смак він дуже смачний. Нагадує мені кленовий сироп трішки. Не шкодуємо. Американці у нас дуже люблять солодке і так кажуть, що моя випічка недостатньо солодка, ото роблю по їх рецепту. Все, випікаємо. Тільки но витягнула з духовки, 45 хвилин запікала. Подивіться, яка скориночка вийшла. Запах на всю кухню. Потім ложкою будемо набирати в мисочки і зверху кулька морозива. Це неймовірна смакота. Подаємо з кулькою улюбленого морозива. Всім бажаю смачного, напишіть, хто спробує. На сьогодні з вами прощаюся, будьте здорові, мирного неба. Побачимось у наступному відео.